Сьогодні хотів би показати, як з допомогою дуже простих речей закупорити пляшку от таким сургучом, який нам приходив в формах. Беремо таку просту жестянку. Сургуч ломиться. От дивіться, він дуже швидко от так наламлюється на такі кусочки. Ми його беремо і закидаємо в баночку. Дуже такий мінімальний вогонь, його там навіть не видно. Зараз це все розтопиться і ми продовжимо. Дивіться, беремо просту дерев'яшку ще і перемішуємо так до однорідної такої рідкої маси. Тому що, дивіться, ми накидали туди, бачите, отакі ще так якби плавають куски там, які не розтопилися. Тобто ми перемішуємо, чекаємо, поки буде отака однорідна маса має бути. Отака ріденька. І тепер, коли вони вже повністю розтворилося, дивіться, я тут вже зробив. Беремо просто пляшку, макаємо, витягуємо і ставимо. Так старайтеся, щоб повністю корок був в тому. Не бійтеся, що воно там, допустимо, стікає, то є так якби отакий крафт, так і має бути. Єдине, має бути повністю вона так якби в тому варіанті. Бачите, тут вже мені не вистачає трошки. Тобто майте на увазі, що сургуча має бути достатньо. Зараз я ще трошки підкину, так, щоб воно все повністю було вже в тому. Продовжуємо. Бачите, а то вже так якби готова пляшка, як вона виглядає. Але вона вже є так якби запечатана, вже людина получає і вона вже знає, що туди ніхто не ліз. Удачі вам, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі.